Вітаю, дорогенькі! Сьогодні разом з вами хочу спекти пасхальний крафін. Для цього нам знадобиться борошно, цукор, молоко, цедра лимона, два яйця, ванільний цукор, у мене ванілін буде, дріжджі, можна свіжі, можна сухі, масло вершкове кімнатної температури, трішки солі та начинка для нашого крафіну. Ми будемо змазувати його вершковим маслом та посипати ось такою різноманітною смакотою. У мене це арахіс, цукати, сушені банани, вишня та родзинки. Поїхали! Спочатку зробимо опару. Для цього нам знадобиться двадцять один грам свіжих дріжджів або десь сім-вісім грам сухих, якщо ви використовуєте сухі. Заливаємо їх теплим молоком, не холодним, не гарячим, а саме теплим. Можна перевірити мізинчиком обережно, має бути тепленьке молочко. Трішечки підмішаю, щоб наші дріжджі розтанули там. Додаємо столову ложку цукру і декілька ложок борошна просіяного. Трішки підмішаємо. І прибираємо нашу опару, поки не підніметься дуже гарна верхівка. Тепер займемося тістом. Так, моя опара піднялася, бачите, аж через верх йде. Тому я вже починаю робити яєчну суміш. Для цього нам потрібно два яйця, до них додаємо цедру лимона, одну четверту чайну ложку солі, так, ванільний цукор або ванілін, що у вас є, залишки цукру, трішечки розмішаю. І до цієї суміші додаємо м'якеньке вершкове масло кімнатної температури. І розмішуємо. Та додаємо нашу опару. Моя вже трішки навіть виливається. І потрошку перемішуємо. Додаємо просіяне борошно. Можна ввести за три рази, потрошку.
Коли тісто вже стане густішим, починаємо місити рукою. Довго місити не потрібно, щоб тісто було не забите. Перекидаємо наше тісто на присипану борошном поверхню і ще трішки повимішуємо, щоб тісто не прилипало до рук та до поверхні. У мене вже не липне, тому я більше місити не буду. Воно і так гарненьке, м'якеньке. Так, мисочку змазала олією, щоб тісто менше прилипало, коли буде підніматись. І перекладаємо у мисочку. Накриваємо плівкою та рушничком. Та відставляємо десь в тепле місце на годинку, щоб наше тісто піднялось. Наше тісто підійшло в два рази. Ось таке гарне, м'якеньке. Викладаємо на присипану борошном поверхню та ще трішки помісимо, щоб не приставало до рук. Так, розділимо тісто на три частинки. Відкладаємо і накриваємо плівкою, щоб не висихало. Дамо постояти десять хвилиночок, відпочити. Наше тісто відпочило. Тепер треба розкатати його тоненько. Треба розкатати в тоненький прямокутний пласт тіста. Розтопила тридцять грам вершкового масла і змазуємо наш перший крафін. Додаємо одну третину від наших цукатів, горішків.
на тісто. Чим більше буде цукатів, тим гарніше буде наш крафін. І починаємо згортати в рулет. Щільно. Ось такий красунчик у нас вийшов. Тепер треба його розрізати. До кінця не дорізаємо. І починаємо скручувати наш крафін. Скручуємо равликом. Тепер цю сторону і ставимо її поверх нижньої. Ось так закручуємо. Так, всі збираємо наші потеряшки і відправляємо у змазану олією формочку. Ось так. Ось так. Щоб наше тісто відпочило, піднялось і було готове до запікання. Так само робимо з усіма іншими шматочками тіста. Має вийти три гарних крафіни. Перед тим, як відправити пасочки до духовки, я їх трішки змажу. Змазувати я буду одне яйце мені потрібно і чайна ложка сметанки. Мої крафіни вже піднялись. Ось так, бачите? Тут було трішки менше, тут ще менше. Тепер я їх змажу. Духовка вже нагріта, я буду ставити в духовку нагріту до двохсот градусів і зменшу температуру до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду тридцять п'ять-сорок хвилин в залежності від того, як піде процес. Якщо ваші крафіни починають дуже рум'янитись зверху, їх можна буде прикрити трошки, трішки фольгою. І в духовку.
Ось такі крафіни у нас вийшли, вони ще гарячі. Я їх перевірила зубочисткою, вона чиста, тобто крафіни наші готові. Я трішки потримала їх в духовці, а тепер так залишу, щоб вони трошечки охололи. Наші крафіни вже охололи, тому зараз будемо знімати з них стаканчики. Вони були промазані маслом, тому знімаються неважко. Ось така краса в нас вийшла. Дуже гарні. Крафіни виходять дуже гарними, тому не хочеться їх ховати під глазур'ю. Тому трішечки притрусимо їх цукровою пудрою. Давайте одну розріжемо, подивимось, яка вона всередині. Смачного!